сімдесят другий день в Канаді, двадцять четверте нуль восьме двадцять третє. І сьогодні в мене день не важкий, але я хочу спати. Напевно, вчора пізно ляг і не виспався. І, і отак от. Зранку я встав, все по стандарту, встав в шість, в сім десять, але мені не вистачає трошки часу поснідати, попити кави, забагато того всього, буду вставати в сьомій. Зібрався і пішов на роботу. Поїхав. Поїхав я на роботу. На роботі було трошки роботи, бо люди з'їжджають, ми там ремонтуємо кілька квартир. І це, було трошки роботи. Поїздили ми по різним об'єктам, знов насміявся з румби. Він така людина, що в нього телефон за день падає три рази. Такий от безалаберний. Сьогодні так само я взявся малювати, замальовувати ну, маленький кусочок стіни. Намастив фарби, як піднімає, і десь десять крапок фарби. Ну, ужасно. Але нічого, він справився, все помалював. І погано зашпаклював. А я йому казав зашпаклювати. Ні, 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 ні. А зараз все видно, завтра підемо дошпаклюємо і підмалюємо. Просив нікому не казати, що тут треба знову підшпакльовувати. З першого разу бажано зробити добре. Але це таке. О, посміявся, походили, попрацювали і це. І під час роботи до мене подзвонив один чоловік. І сказав, що хоче оглянути авто. Подивитись на машину. Я сказав, після п'ятої бажано, йому теж підходить. І ми зустрілися з ним між моєю роботою і моїм житлом. Реджестрі. Я скинув адресу, там якраз міні-паркінг такий. І прийшов адекватний чоловік, подібний на афериста, бо знову каже, в кінці може якийсь контракт складемо, ще щось таке, ну хто його знає. Він видрукує свій варіант контракту, то таке. Будемо бачити. Подивився, сказав, що подумає, бо має ще огляд одної машини і це, і поїхав. То він для дружини шукає. Е, і я пішов додому. Вдома я трошечки розклав, повішав прапори, ну, показувати ще не буду, наступного разу. Наступного разу зніму відео на фоні прапорів. Покажу, як воно виглядає. Та. Е, повішав прапори, повішав шапку з темпіта, розставив стіл, поставив проектор, е, думав різні варіанти. Причепити до стелі, до стелі ліпше не чіпляти, бо тут така стеля набриси. Дуже тяжко її робити, її ніхто не малює, вона от така от зроблена і вічно вона така стоїть, ніхто її не чіпає. Я до стіни думав причепити, маю кріплення під стелею, але мені лампа вже мішає.
Тож я його поставив посередині і зроблю таку коробку навколо нього, щоб зверху було місце для речей. Щоб не займав проектор цілу шафу. Так буде найзручніше. Вже виставив і сьогодні буду дивитись кіно. Буду дивитись «Велика стіна». Great Wall. Так як в мене проектор на стіну світить, і в мене тут велика стіна, великий проектор. Зараз я собі принесу пива, візьму чіпсів. Та, відкрив собі пачку чіпсів і буду дивитись кіно. Відпочину. І більше робити нічого не буду. Англійську я вже пройшов. Англійську я вже пройшов. І все. І все? Що? <laughs> Хватить на сьогодні. А, сьогодні День Незалежності. Ну, вже в Україні День Незалежності пройшов, але в мене ще День Незалежності, в мене ще двадцять четверте число, дев'ята година вечора. Так що всіх з Днем Незалежності України. Я далеко від України, але прапор український я сьогодні повішав.